Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я на своїй міській пасіці. Да, і що я сьогодні роблю? От у магазинах вже вони, медозбір закінчився. І вони в магазинах, от, як видно, поробили трохи набризгу. Як дати їм, щоб вони його забрали уже собі в зиму у гніздо, як туди його перенести? Надо поставити за заставну. Яким чином? У корпусі тут і так десять рамок, а в кого вісім. Куди його тут ще заставну ставить і збоку ці магазинні рамки. Тим більше це магазинні рамки. А там у мене рутовські на двісті тридцять. Да. Як же нам зробити? В цьому нам в допомогу прийде ось піддашник. Зараз я покажу, як я роблю. Я знімаю, знімаю цей магазин. Так, зняв магазин. Бачу, що тут мед є. Мед є, бджола є. Поки ще не буду формувати, тобто опускати вниз розплід, а наверх піднімати е, медові рамки. Бо в мене там була одна задумка, не знаю, робити, не робити. Щось придумаємо. Так як у мене дно сітка у вуликах і практично вони стоять на землі, на палетах на великих, тридцять сантиметрів немає. Да, то я їм ложу от плівочку. І залишаю тут от тільки по задній стінки проходик. Для того, щоб оце буде у мене заставна з плівки. Потім я беру піддашник і ложу піддашник. Ось так от. Поставив піддашник. І це я зробив якби сім сантиметрів тут у мене. Це я зробив простір, як у цьому, як за, за заставною. Рамки ж не ставлять впритик. І тепер зверху поставлю я той магазин, свій середній корпус, щоб вони його осушували. Ось приблизно ось так я поставив його.
Можна трошки бджілкам нагадати, що це вже не є суцільне гніздо, а це є за заставною. Їх трошки туди, туди трошки, щоб вони пішли, щоб вони знайшли, знайшли куди йти. Загуділи, зашуміли. Що ми бачимо по центру. Вони медку накидали. І з тієї сторони теж. Хай йдуть на низ. Носять його у гніздо. Його можна даже поставити даже не десять рамок, а дати другим, у кого менше такі медові, розподілити по, по всім вуликам. Ось тут немає, тут один магазин. Да. Ну то вже справа друга. А поки що отак от. Як поставити цілий магазин за заставну у корпусному вулику. Я так роблю. А ви вже можна, я хотів зібрати, ну то добре, іншим разом покажу. Дякую за увагу, до побачення.